Хронічний односторонній гайморит. Я лікар-стоматолог. І зараз багато лорів думають, що він поліз в нашу спеціальність. Але ні. Хронічний односторонній гайморит у дев'яносто відсотків це стоматологічна проблема. Як кажуть французи, шукайте жінку. А я в цьому випадку скажу, шукайте причинний зуб. Бо дуже багато пацієнтів пожиттєво мучаються з цим питанням. І якщо воно у вас є, то якщо ви вже неодноразово лікувались від одностороннього гаймориту, зверніться до кваліфікованого лікаря-стоматолога, зробіть ка те і отримайте відповіді на всі запитання. Я з впевненістю на сто відсотків можу сказати, що завжди знайдеться той зуб, який своїм запаленням роздратовує або навіть запалення іде в гайморову пазуху і постійно стимулює появу хронічного одностороннього гаймориту. Від гайморова пазуха вона виконує дуже важливу захисну функцію. Якщо б не було оцього буферу, куди може виділятися ексудат під час запалення на верхівці зуба, то ексудат би одразу проникав би до ока. А ми всі знаємо, що око – це частина головного мозку. Тому гайморова пазуха виконує буферну захисну функцію. І якщо ви страждаєте на хронічний гайморит, зверніться до кваліфікованого лікаря-стоматолога, зробіть ка те, і я з стовідсотковою впевненістю скажу вам, що ви, ми знайдемо якийсь причинний зуб. І перелікував його, ви вирішите всі питання. Па-па.